Фанфік "Твій привид". Так. Натаніель знав, що таке посттравматичний стресовий розлад, ще до того, як вони взагалі отримали в руки книги, які передала Сара, а прочитавши книг, тільки підтвердили свої здогадки. Тепер юнаку необхідний був, хоч він і не любив це визнавати, клятий клятий терапевт. "Бетсі Добсон", – починає він, стискаючи та різко смикаючи пальці. "Ви знаєте її?" Браунінг нахмурився і кивнув. "Вона лікар-психіатр, що працює з лисами", – підтверджує чоловік. Весніс киває на знак згоди й перестає смикати пальцями. Лише щоб знову схопити пошматовані зап'ястя, чіпляючи онімілий шрам. "Я хочу зустрітися з нею раз на тиждень." Будь-яке вдавання близькості та дружелюбності зникає за цими словами. Агент різко змінюється. Веселість і кепкування ховаються за кам'янистим виразом обличчя того чоловіка, який спочатку привітав його після пробудження в балтіморській лікарні, коли натомість він мав померти. "Абсолютно ні. Тепер почекай", – починає Робі. Юнак залишається на місці, нахилившись вперед, як хижак, і пильно дивиться в очі Браунінга. Він не збирається відводити погляд першим. І чоловік кліпає, переводячи погляд на маршала, поки той продовжує говорити. Це відчувається як маленька перемога. Я застряг тут з хлопцем, каже Вітакер, і я можу поручитися за те, що він розвалюється. Натаніель запитує себе, чи варто йому ображатися на це, але він не може рахувати досить високо, щоб визнати всі випадки, коли чоловік бачив, як він розвалюється на частини та роздирає шкіру на руках, поки не стікає кров'ю та кричить на підлозі. Усі рази, коли маршала будили його крики та благання після 45 хвилин жахіття, але він пережив. Він вижив. Достатньо Бля, подожди. Достатньо лишень кинути погляд на Весніцького, аби зрозуміти, що він у поганому стані. Він худіший, ніж коли-небудь був, через те, що не може їсти, і тому, що не спав вже протягом того всього часу, який відчувається як кілька років. Синці під його очима розкажуть історії про ці безсонні ночі, якщо знайдеться час їх послухати. Його шрами помітні та смертоносні на тлі блідої шкіри. Тому дивитися на нього було тим самим, що й дивитися на труп. Хлопець схожий на примару, шматок людини. Один занадто важкий вдих, і юнак розвалиться. Натаніель відчуває, що може розвалитися. Маршал нахиляється вперед і складає руки разом. Якщо ми не знайдемо когось, з ким він міг би поговорити, ти втратиш надійного свідка у цій справі. Бровнінг зухвало хитає головою. Є інші терапевти, ми можемо запропонувати якогось іншого. Якийсь в цьому сенс, наголошує Вітакер. У хлопця налагоджені стосунки з Добсон. Вона повністю розуміє ситуацію. Конфіденціальність між лікарем і пацієнтом захищає нас від розповсюдження інформації, і ми можемо запхнути їх в горло договір про нерозголошення для додаткового прикриття. Чоловік різко знизує плечима, вдаючи байдужість, хоча вже ясно, що він став надто зацікавлений в справі свого підопічного. Залучати когось нового є зайвим до того часу, як Натаніель встановить достатню довіру з лікарем, щоб фактично використовувати його. Вся причина для того, щоб запрошувати терапевта, оминає нас. Навіть якщо це не спрацює, навіть якщо це все було даремно, Весніцький мовчки дивиться на незнайомця. Він відчуває несподіваний приплив вдячності.
Бля, мене вже параноя розвивається, <clears throat> як вініла, йошкін дрин. Маршал. Блядь, конечно, темно. А, де там? Маршал рухається і бореться за нього. Дуже мало людей, які коли-небудь робили це до нього. Саме в такому світі виріс юнак, якому його спочатку навчила мати. Якщо він не боротиметься за себе, ніхто інший теж не буде. І якщо ніхто не воював за нього, хлопець міг би заритися на глибину 2 метрів і надіятися, що це вб'є його швидше, ніж його батько. Тепер його батько мертвий, мати теж. Єдині люди, які коли-небудь були на його боці, втратили, оплакали його та залишили квіти на могилі, що носить його ім'я. Йому заборонено мати контакт з його попереднім життям, нагадує Бровнінг. Ще достатня кількість людей Вісніцького розгулює на волі, бажаючи дістатись до нього. Як ви гадаєте, наскільки легко було б одному з них знайти лікарку та вистежити хлопця через її записи? Ні, Натаніель цього не хоче. Він не хоче знову наражати на небезпеку свою команду, навіть якщо вони думають, що юнак мертвий. Він не може жити зі знанням, що заподіяв комусь з них ще більше шкоди. Суть усього цього полягала в тому, щоб лиси були в безпеці. Хлопець хоче повернути все назад, хоче сказати Бровнінгу, щоб той забув про це й просто відпустив у той порожній простір, вирізаний у глибині його свідомості, де його руки не тремтять, а шрами на його зап'ястях можуть прожити цілий день, не будучи розірваними знову. Вітакер говорить раніше, ніж Вісніцький встигає почати. Ти хочеш сказати мені, що у вас вже немає людей, які спостерігають за командою Ексі? Тобі не потрібно було б вкладати більше ресурсів у захист психіатра, якби ви вже мали очі на університеті, а також вкладати гроші у нового психіатра, з яким Натаніель навіть не захоче спілкуватись. Ви двоє! Агент перебиває його.
Телефон. Агента перебиває його телефон, що почав дзвонити. Простіше кажучи, він перебував тут занадто довго. Натаніель ненавидить це. Він визначав час візитів і заплановані дні. Бровнінг приїжджає кожні 3 тижні на 1,5 години. Чоловік лишається доти, доки його телефон не задзвонить, і кожного разу іде іншим маршрутом до будинку й назад. Натаніель ненавидить це. Наразі я йду, а ввечері дехто зателефонує на рахунок терапії, каже агент, встаючи та залишаючи залишки паніні на столі. Бля, що таке паніні? Надо загуглити, як інтернет буде. <clears throat> На столі біля тарілки. Не піклуючись про безлад, який доведеться прибирати Вісніцькому чи Вітакеру. Це не буде Добсон. Не покладай надії. Ніколи. Небезпечно посміхнувся юнак і віддав Бровнінгу честь двома пальцями. Ля! Ну опять жест Ендрю такий. Другой раз повезет. Або типа, а я що? А я нічого. <clears throat> Честь двома пальцями. Звичка, яку він перейняв у певного 150-сантиметрового воротаря. Коли супутниковий телефон Роббі дзвонить через 5 годин, напружений і виснажений голос агента прорізає статику. У тебе перша зустріч з Добсон за 2 тижні. Натаніель усміхається і вперше за весь час спить протягом цілої ночі. Кінець. Блін, ком ще сюди додали, типа, як його випустили і як він зустрівся з лисами, але в принципі годний фанфік, дуже класний, ще й українською мовою. Це прям дуже класно.